У своїй майстерні сумчанка Віта Пархоменко шиє чергову партію подушок для сидіння українським бійцям.
Ну, так із залишків виходять теплі підпопники.
Створювати їх майстриня почала після початку повномасштабного вторгнення, отримавши замовлення від військовослужбовців.
Спробувала пошити, передала військовим на пробу. Вони сказали, що ці підпопники кращі, ніж ті, що як каремати, тому що вони їх носять за пазухою, а коли, дословно, коли пригають в Урали, а в танки, беруть з собою, достають, вони теплі, м'які, зручні і з душею пошиті.
Підпопники шиє волонтерка із залишків тканини, яку привозять та надсилають поштою благодійники, а також приносять люди.
Благодійний фонд «Теплі обійми» тканину давав, це плащовка, синтепону трошки було, а потім люди віддають тканину, а потім я оголошувала збір, купили рулон ватину, і з цього ватину всередину йде, отакий ватин йде всередину, бо він не збивається, він дуже зручний, він недорогий, практичний, і з цього шиєм. Вони всі одноразові, це розходний матеріал, тобто не витрачаються дорогі матеріали, тому що їх ніхто не буде стирати, їх ніхто не буде сушити, їх швидко шиється, головне конвейером, багато шить.
Подушки для сидіння Віта Пархоменко шиє і на замовлення.
Ці підпопники шиються на замовлення, мами замовляють для своїх діток, п'ятдесят гривень їх ціна, чисто символічна ціна, замовлень багато на них, а потім за ці гроші купується тепла білизна для військових. Чому це таке? У нас з підпопників виходить тепла білизна. Зараз у мене п'ятнадцять комплектів білизни вже є.
Окрім підпопників, волонтерка, її рідні та знайомі в'яжуть бійцям теплі носки.
Хочеться всім допомогти. Але ти не можеш розпилятися туди-сюди, це ніяк не виходить. То я зупинилась підпопники і шкарпетки, тоді трошки легше. Шкарпетки в'яжу, я трошки в'яжу, мама моя активно в'яже, і в'яже сусідка, знайома бабуся, на базарі з бабусею познайомилась, і всі отак потрошку в'яжуть, тоді телефонують: Віта, у мене дві пари є, Віта, у мене три пари є, і от збируються такі кучки, і тоді також передаються.
За черговою партією підпопників бійцям приїхала волонтерка Ірина Свиридова.
У нас взагалі почалася ця робота з підпопниками, тому що одного разу вона мені зателефонувала і каже: "Іра, я хочу армії передати підпопники". Я ж прилетіла до неї за цими підпопниками. Вона нам вручила таку чималеньку стопку підпопників. А потім я порозмовляла з директором фабрики жіночої одежі в Одесі, і вона сказала, що у них є багато залишків зимової одежі. Вона каже: "Я можу вам просто віддавати".
Наразі Віта Пархоменко шиє на замовлення ще п'ятдесят підпопників. Їх має відіслати бійцям у Бахмут. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Суми.